Как дела у вас?
Дякуючи Збройним силам України, добре. Ну що, давай, жалійся, розказуй, як там.
Отлично все, победа за победой, город за городом.
Да ти що? Пакет за пакетом.
У тебя, да.
Бачиш, повиходили жінки і матері, ну, твоїх таких самих сослуживців, як ти, до Міністерства оборони. Прапор ваш висить там на задньому фоні.
Да я, возможно, даже эту фотку и видел. Да, да.
Слухай, а чого вони так принижуються, чого вони на коліна поставали?
Знаю.
От тобі, скажімо, не обідно було б, от твоя мама, наприклад, би так от стояла би на колінах. От як так вийшло, що ваш міністр оборони, ваш президент та і ти довели, що ваші дружини,
Да я не знаю. А почему они такие? Что там? Там плакаты какие-то вижу, что там написано?
що ваші дружини, жены и матери русских мобиков пришли на поклон к министру обороны РФ Белоусову с просьбой вернуть своих мужей домой.
Я такое первый раз вижу. Не знаю, ну нет, конечно, наверное, неправильно.
А то, що Росія почала війну проти України, це правильно?
Почему против, не против Украины, против,
А проти кого? Так а навіщо от Росія починала війну?
чтобы остановить ее?
Почала війну, щоб зупинити. Ти от там сам зрозумів, що ти от сказав?